А що, народ, привіт, привіт. Напевне, ви скучили за моїми байками. Я ж ото тільки спохватився, що вже більше десять днів ні одного відео не закидав. Як що то я так? Ах, не до, не до. Е... Коротше, вибачайте, ну що ж, багато хто там свариться, що я так, на такому страшному суржику говорю. Ну так говорю, як говорю. Недороботка, коротше говоря, будем, будем виправлятися. Значить, сьогодні я вам хочу розказати історію. Е, от така штука, акумулятор, бачите, акумулятор. Е, значить, е, нагадав він мені одну історію, той акумулятор. Е, і я вам її хочу розказати. Може, вам буде цікаво, може не цікаво. Ну, попереджаю, історія довга і, напевне, буде нудна для багатьох. Так що, е, знаєте, таку, такий вислів «капсула часу». Або пишуть по-русски «капсула времени». Ну, багато що можна під той вислів підігнати, але я маю на увазі саме ситуацію з мотоциклами або автомобілями. То мається на увазі, коли купили, будемо говорити про мотоцикл. Купили мотоцикл люди, поставили десь в гаражі чи в сараї і ним зовсім не їздили. Він стоїть абсолютно новий, йому може бути там років сорок, п'ятдесят, шістдесят, а він абсолютно не їжджений. Дивно, звичайно, справа, що таке, мож, таке буває, але таке буває, ну, то вкрай рідко. За, ну, грубо говоря, десять років, що я займаюся старовим, старим, старими мотоциклами, мені два рази попадалося, що я придбав такі мотоцикли, тільки що в такому страшному, дуже погано збереженому стані. Але зараз я вам розкажу саме історію про той акумулятор, бо цей акумулятор саме з того мотоцикла з капсули часу. Значить, почалась історія в мене зі мною, пов'язана з тим мотоциклом, з того, що подзвонив до мене один знайомий, я вже точно навіть не пам'ятаю хто, і каже: слухай, тут хлопці знають, що є в якоїсь дідулі новенький мотоцикл ще в ящику. Е, от. Ну, кажу, цікавить, кажу, цікавить, але вони хочуть за інформацію гроші. Кажу, ну, так, звичайна справа. Е, але ж, кажу, мають якісь фотки, відео, що там, як, е, де той мотоцикл, ну так, де, де, то, то вже, знаєте, таке питання. Я питаю зазвичай, скільки кілометрів від Кременця? Бо то ж, якщо він там за п'ятсот кілометрів, то то взагалі нереально, е, ну, каже, десь тут близько, близько, недалеко зовсім. Ну, добре, а що там хочуть люди грошей? Ну, хочуть, хочуть, нібито хочуть тисячу доларів.
Е, але точно яка модель, е, ну, люди далекі від, від мотоциклів, ну, кажуть, Дніпро, Дніпро, а Дніпро то то і К сімсот п'ятдесят, і К шістсот п'ятдесят, і М Т дев'ять, М Т одинадцять, і ой, ну то все Дніпро. <clears throat> Значить, <clears throat> думаю, ну, хто його знає. Цікаво? Цікавить, кажу, цікавить. Ну, то я пришлю до, до тебе їх. Ну, приходять два мужички до мене. Розказати про мотоцикла точ, толком нічого не можуть. Єдине, що знають, що мотоцикл в ящику, новий, не їжджений зовсім. <clears throat> І, <clears throat> значить, внук <clears throat> того діда вже подивився в інтернеті, вже зорієнтувався по ціні, каже, він там вже не дурак, він вже все знає, все вивчив. Вот. Ну, добре, кажу, ну, цікаво, якщо говорити про М Т, <clears throat> скажімо, десять чи одинадцять, тисячу доларів на тодішній, на теперішній час, якщо він абсолютно новий в ящику, то фактично його ціна. Що там говорити, я на тому нічого не зроблю абсолютно. Але вдруг то був би К сімсот п'ятдесят, чи взагалі, хто його знає, ну, варіантів лучше перевірити ту, ту інформацію. Але хлопці, о, дивіться, ну бачите, хлопці крутили, добре, що я відео почав знімати і відісрали ключика. Е, е, значить, <clears throat> треба поїхати перевірити, що то, що то за мотоцикл, як би там не було. Але ті клієнти кажуть, ну так, діло таке, за інформацією гроші давай вперед. Кажу, як то гроші вперед? Я мотоцикла не бачив, я, я може його ще й не куплю, а, а вже гроші давай. Ну і гроші хотіли хлопці немало. Стартували, по-моєму, двісті доларів, потім кажуть, ну ладно, сто баксів давай, ми тобі його покажемо. Кажу, ні, так діло не пойде. Воно робиться тако, кажу. Договарюємося, дійсно, кажу, якщо я того мотоцикла купляю, я вам сто доларів даю. Якщо його не купляю, я вам нічого не даю. А, то ти подивишся, де той мотоцикл стоїть, зараз не купиш, щоб нам нічого не дати, а потім приїдеш і сам собі його забереш. Кажу, так, так часто буває, що роблять. Ну, кажу, я так не роблю. І то, ну, не файно, по-друге, потім репутацію портить, ніхто більше справи з тобою не буде мати. Е, от, це во. Ну, кажу, дати вам зараз сто баксів, непонятно за що. Я приїду, подивлюся на якусь залізяку за сто доларів. Кажу, вон, я вам покажу. Кажу, вон, дивіться, скільки в мене, у мене мотоциклів було на дворі. Е, десятки, якщо не сотні. Кажу, так діло не піде. Ну, вони собі зібралися, пішли. Проходить деякий час, дзвонять. Ну, ти знаєш, ми згодні на твої умови. Поїхали. Я їх підібрав, поїхали ми на то. То виявилося, що то в Кременці, район Фещуків. Хто знає. Так, на виїзд в сторону Дубна, на виїзді з міста. Поїхали ми на ту вулицю, є в них якийсь там адрес, приходимо. Дід, баба, дід глухий такий, що взагалі говорити, ну, абсолютно глухий. Бабулька така, ще нормально.
Е, ну, спілкуватися можна, все. Кажуть, так, у нас був колись мотоцикл, але мотоцикл був Іж, старий, ми його давно продали. І все. Ну і все, розвели руками. Спитали ще на всякий випадок, чи тут, може, де в кого сусідів. Вона каже, знаєте, як бабулька, я не знаю, я тому не розбираюсь. Та й по всьому вийшли на дорогу. Кажу до хлопців, бачите, ну ви хотіли сто баксів, за що? Вони теж там покліпали очима, один на другого подивилися, ну і по всій справі. На той час та історія закінчилася. Але пройшло в деякий час, ну кілька років пройшло. І дзвонить до мене один знайомий, на той час ще був хлопчина, зараз, зараз вже, звісно, дядько, бо та історія була десь років шість назад, як не більше. Е, зима, е, значить, дядько Василь, є новий ем те. Е, я його сам думав купити в бабулі, але зараз зима, грошей треба, як зазвичай зимою, знаєте, з доходами трохи слабше. Е, от, я би хотів, що, що ви, що ви мені за нього дасте, за інформацію? Кажу, знаєш, зима, сезон поганий для купівлі раз. Друге діло, давай кинь мені якісь фотки, відео того мотоцикла. А в мене простий телефон, а я не маю як зробити. Кажу, ну добре, ну а як зробимо? Ну щось він терся, мнявся, назвав, по-моєму, якусь там суму, але каже, мотоцикла він реально бачив, як то кажуть, руками мацав. Е, і, е, значить, е, е, сказав реальну ціну, ціну. Бабуля, каже, продає, хоче за мотоцикла п'ятсот доларів і ні, і ні гривні менше. Е, добре, кажу, а що ж ти хочеш? Ну, він щось там крутився, крутився, то раз те, то раз се. Е, якусь назвав ціну, я вже не пам'ятаю. Для мене то було забагато, кажу. І причому він сказав, що щось той мотоцикл такий, що колеса не крутяться, щось таке, якесь таке дивина якась, і, і дуже ржавий. Е, а потім він каже, тако, давайте тако, я... Ви купляєте того мотоцикла, а мені за інформацією з нього запаска і акумулятор. На ньому, каже, акумулятор ще сухозаряджений. І це оце саме цей акумулятор. І кажу до нього тако, якщо я його куплю, то мотоцикл без запаски, ще якщо запаска нова, ну звичайна справа, новий мотоцикл, нова запаска, де ти потім купиш таке колесо в такому кольорі до мотоцикла, знаєте. Кажу, запаску ні, то я тобі вже кажу, а кажу, акумулятора, якщо я того мотоцикла куплю, добре, акумулятор забирай. І оце він за ту роботу, я йому віддав цей акумулятор, бачите, радянський ще знак якості, нуль сьоме дев'яностий рік, О Т К, він сухозаряджений, дванадцятивольтовий. І я переконаний, що його зараз заляти електролітом, зарядити, і він буде працювати як, як має бути. То ще тоді не, не економили. Він важкий такий, є там в нього металу достатньо. Ех, от. Ну і Договорилися, значить, договорилися. Веде мене той хлопчина туди. І в той самий район, район Фещуків. Тільки сусідня паралельна вулиця від тої, де ми тоді були з тими мужиками, кілька років перед тим. Приводить до бабульки, відкривають гаража, стоїть ем те, кажись, одинадцять, я не пам'ятаю, чи десять, здається, одинадцять. Я, коротше, мотоцикл стоїть на пеньочках, коляска лежить збоку, значить, е- значить, значить. Дивіться, відео виходить задовге. Що було далі, я розкажу в слідуючому відео. Дивіться, лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь. Бачу, е, як я дивлюся чужі відео, то мене комарить те, що там кажуть, підписуйтесь на наш канал. А виявляється, таке треба говорити, бо бачу по коментарях, що люди передивилися, ну, не підписчики мої, передивились моє відео і питають, а коли те буде, а давай, а давай ще те, а чого ти так не зняв? А воно все є просто в мене на каналі. Так що, якщо ж хочете щось не пропустити, е, наш канал різноманітний. Сьогодні я розказую про мотоцикл, завтра про комбайн, післязавтра про відьмів. Так що буде цікаво е, багатьом жінкам, дівчатам, старшим, молодшим, дітиськам. Просто не все. Просто собі дивіться, перебирайте, що вам цікавіше дивитися. Все, до зустрічі в слідуючому відео, і я вам докажу ту історію про цю капсулу часу. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я, всього, всього, що кому треба.